Вітаю! І давайте поглянемо події тижня, нового тижня, який настане. Має бути якась приємна новина. Випало сонечко. Давайте з вами подивимось, що нас чекає на цьому тижні. Отже, хочу сказати, що новини ці, вони будуть масштабного рівня, і це буде здійснено, ця дія, подія за допомогою вищих сил. Тут є карта боротьби і також є імператор. Тобто я трактую це, що по суду за допомогою вищих сил буде досягнуто якогось результату. Це буде якийсь ривок, це буде на швидкості, і це буде стосуватися загальних дій, і ці події, ця новина, вона буде <clears throat> приємною. Вона буде як результатом досягнення якоїсь позиції в плюсі. І знову тут карта мечей. Хочу сказати, що ситуація зовсім кардинально зміниться, і та застійна ситуація, яка була, вона повністю змінить свою позицію, буде зовсім інший інше бачення того, що відбувається, і будуть різкі дії, і тут якийсь ще є захист і оборона. Тобто можу сказати, що буде конкретне зрушення у якихось оборонних позиціях, позиціях захисту.